Усім салют, друзі! З вами КіноМозок і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні обговоримо перший тізер майбутнього сіквелу Бітлджюса, який прихильники творчості Тіма Бартона чекали понад 30 років. Поговоримо за всі цікавинки, які приховує тізер, а також чи вдасться відомому режисеру перевершити самого себе. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду! Тізер починається з виду на містечко, в якому відбувалися події першого фільму. Власне, так само починався і він сам. Якщо придивитися ближче, можна помітити опудала з гарбузами на головах. Це означає, що події самого фільму відбуватимуться під або ж на Геловін, що досить символічно, бо кращого часу для повернення Бітлджюса годі й придумати. Далі камера слідує за героїнею Дженни Ортеги, яку звуть Астрід. Навряд чи це задумувалося як відсилка, але її поїздка на велосипеді нагадує мені початок першого Джуманджі, коли Алан Періш так само їхав на велосипеді містечком, у якому жив. Проїхавши повз школу, де навчалася Лідія, до речі, можливо, що саме на її велосипеді, Астрід опиняється на тому самому мості, з якого у першому фільмі гепнулися Мейтленди. Сподіваюся, її не спіткає така сама доля. Далі слідує сцена похорону. Придивившись до фотографії на надгробку, можна побачити, що ховають Чарльза Дітца, дідуся Астрід. Далі нам показують усіх трьох головних героїнь – Лідію, Астрід та її бабусю Делію. В наступній сцені Астрід іде на горище, де знаходить той самий макет містечка, який фігурував у першому фільмі. На фоні в цей час грає пісня «Banana Boat Song» Гаррі Белафонте, під яку вони водили скажений хоровод у першому фільмі.
Come, Mr. Tallyman, tally me banana.
Макет починає оживати, і тут прихована одна цікавинка. Неозброєному оку може здатися, що на цьому банері, який також був і в першому фільмі, написана назва самого сіквела, але насправді це слово Бетельгейзе, назва однієї з найяскравіших зірок у сузір'ї Оріона, що є відсиланням до імені головного героя, оскільки в одному з варіантів транскрипції назва зірки звучить саме як Beetlejuice. До речі, майбутній сіквел матиме назву Beetlejuice Beetlejuice, що також є відсиланням до сюжету першого фільму, адже для того, щоб викликати Бітлджюса у світ грішний, треба було промовити його ім'я тричі, а головні герої першого фільму кілька разів майже звільняли його з потойбіччя, але промовляли його ім'я лише двічі.
Також, за словами творців, якщо світ колись побачить третю частину, то вона вже називатиметься Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Сподіваюся, якщо це відбудеться, то не через ще 35 років, бо тоді Тіма Бартона вже не буде. В заключній сцені тизеру на горище заходить Лідія, на обличчі якої буквально написаний шок від зустрічі зі старим знайомим, адже, судячи з усього, вона добре пам'ятає Бітлджюса. Він, до речі, виглядає так само, як і в першому фільмі, зокрема на ньому той самий костюм. Питання тільки в тому, хто ж його викликав цього разу. Скоріше за все, подвиг своєї матері повторить Астрід. А от навіщо, це ми вже дізнаємося у самому фільмі. Ще одним відсиланням до оригіналу є постер майбутнього сіквелу. Як бачимо, в руках Бітлджюса папірець, схожий на квиток, який йому всунули у кінці першого фільму. І посеред інших чисел знаходиться дата виходу майбутнього фільму – 6 вересня 2024, тобто за 5 місяців від моменту створення цього відео. Ну і тепер поговоримо за цікаве. Ще раніше за тізер в мережу upливло кілька світлин зі знімального майданчика, на одній з яких героїня Дженни була у весільній сукні. Перша думка, яку це викликає, це те, що у сіквелі її чекає те саме, що і її мати в першому фільмі, а саме, що Бітлджюс спробує з нею одружитися, щоб залишитися у світі грішному. Але це припущення, наче той Титанік, розбивається об айсберг, ім'я якого Моніка Белуччі, яка у фільмі зіграє саме таки дружину Бітлджюса. До речі, станом на зараз акторка перебуває у стосунках з Тімом Бартоном. Я, звісно, ні на що не натякаю, просто цікавий факт. Повертаючись до тізеру, ці світлини можуть свідчити і про інший сюжетний хід, а саме справжнє весілля Астрід та її хлопця, якого гратиме Артур Конті. Щоправда, варіант з весіллям Астрід та Бітлджюса також повністю відкидати не варто, адже не факт, що одруження у потойбіччі дає Бітлджюсу можливість залишатися у світі грішному. Куди цікавіше, однак, інше. Після виходу першого фільму минуло вже 36 років, а час, як відомо, жаліє тільки Тома Круза, на відміну від Майкла Кітона, який, на жаль, встиг постаріти, так само як і сам Бітлджюс. І, власне, головне питання, яке викликає сам факт виходу фільму, яким чином творці пояснять старіння Бітлджюса?
Він привид і не може померти вдруге.
Також ані в тізері, ані в офіційних джерелах, що містять інформацію про майбутній фільм, не згадуються Мейтленди, що також дивно, адже в першому фільмі їм сказали, що вони мають лишатися в будинку протягом 125 років.
Ви проведете в цьому будинку 125 років, протягом яких ви отримаєте три заступництва від Юнони.
Тут два варіанти. Або їхню присутність у фільмі ретельно приховують, щоб здивувати глядачів, або ж їхню відсутність пояснять тим, що вони якось добазарились за прохід у загробний світ, може за якісь добрі справи або що. Так чи інакше, перший тізер хоч і не надто інформативний, проте все ж таки цікавий. Я чекатиму на вихід повноцінного трейлера, а також, звісно, і самого фільму. Бо хай би що казали скептики, проте я вірю, що Тім Бартон здатен явити світу щось таке ж успішне, як Top Gun Maverick. Ну а ви тим часом підписуйтеся на канал, щоб не пропустити мій розбір трейлеру та огляд сіквелу, коли вони вийдуть. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи належите ви до тих динозаврів, які бачили ще перший фільм, чи чекаєте ви на продовження, і, власне, чого ви від нього очікуєте. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.